Краще відпустка, ніж СПА. Серйозно? А тепер уявіть, ви тільки-но повернулися з роботи. Втома, шум, купа справ. А тепер клац, і ви вже в теплій воді з гідромасажем, келихом чаю, повним релаксом. Не раз на рік. Щодня. Власний спа-басейн – це не розкіш, це щоденне перезавантаження. І знаєте, що найцікавіше? У відпустку ви поїдете на 7 днів, витратите кругленьку суму і все. А СПА від SpaGalaxy працює для вас 365 днів. Без валіз, перельотів і бронювань. І головне, він ваш. Завжди. Здоров'я покращується, сон стає глибшим, настрій вище хмар. СПА – це не іграшка, це щоденна турбота про себе. А ще це вигідно. Ви менше витрачаєте на масаж, на ліки від стресу і на втрачений енерджайзер. Хочете, щоб кожен вечір був як міні-відпустка? Звертайтесь у SpaGalaxy. Ми створюємо СПА, які змінюють життя. І, звісно, підписуйтесь, у нас ще багато ідей для життя з комфортом.